Усім привіт! І сьогодні я буду робити радянський тяжкий танк К В один. Почнемо. Ось так виглядає ходова частина. Вона складається з двох частинок. Ось. Це деталь шість на десять, а це шість на вісім. Вам потрібно взяти дві детальки два на шість і скріпити їх між собою. Зверху поставити одинички. Можна гладенькі, можна не гладенькі, різниці немає. І поставити ось таку згиналку. Ось. І це ми беремо, ставимо тут. Так. Далі. Візьміть деталь один на шість високу і причепіть до неї один на вісім тоненьку. І візьміть деталь один на вісім високу і один на шість тоненьку. І скріпіть їх між собою. З іншого боку зробіть так само. Так, тепер е, задній каток, точніше задні катки, вони робляться дуже простенько. Берете колеса, берете деталь один на чотири і деталь два на два. Кріпимо це позаду. Ось. Передній каток, катки точніше, ідентичні, такі самі. Кріпимо їх ось тут. Ось так от. Так. Беремо ось таку детальку і ставимо її ось тут. І беремо ось таку деталь. І її кріпимо ось тут. Так, далі візьміть деталь два на шість. Прикріпіть до неї тоненьку двієчку гладеньку і четвірку гладеньку. І тут дві двієчки.
Так. Бачите, ми тут це спереду прикріпили. Тепер далі. Візьміть е, деталь два на шість і деталь один на шість. Знизу їх скріпіть е, двома двічками, ось таким чином. Це ми кріпимо ось тут. Ось так, під наклоном. Далі. Беріть деталь один на вісім і кріпіть її позаду. Далі деталь чотири на шість. Далі два на вісім. Далі два на шість. Далі два на вісім. І далі два на шість. І далі один на вісім. Ось. Корпус майже готовий, точніше нижня частина корпусу. Так, тепер беріть деталь два на вісім і кріп, кріпіть її ось тут. Далі деталь два на чотири і деталь два на вісім, до якої я причепив дві детальки два на чотири. Ось, я думаю, вам добре видно. І кріпимо це ось тут. З іншого боку все аналогічно, крім оцих детальок. Тут два на вісім, тут два на чотири і тут два на вісім. Ось так. І далі візьміть детальки один на шість, скріпіть їх між собою, дві штуки. І ось так їх обкладіть такими детальками. Це задня частина, ми її кріпимо позаду. Так. Ось так виглядає, тільки треба ліпше прикріпити. Ось. Тепер добре. Так, візьміть деталь один на вісім і прикріпіть її ось тут.
Далі і ще одну деталь один на вісім і з іншого боку. Ось, далі деталь один на шість і, і ще одну деталь один на шість. А тепер лобова частина. Ось як вона у нас виглядає. Тут деталь один на шість тоненька, тут звичайна двієчка, тут така двієчка, тут звичайна одиничка, тут ось така от одиничка, я в неї запхав лего отвертку, викрутку. Ну, можете запхати іншу якусь детальку, патрон чи щось таке. Ось, це у нас пулемет. Це ми кріпимо попереду. Далі візьміть деталь вісім на шість. До неї прикріпіть три таких детальки круглі. Ось. Це прикріпіть позаду. Далі візьміть деталь один на шість і два на шість. Скріпіть їх між собою лючком і прикріпіть попереду. Тут прикріпіть детальку один на чотири, ну і з іншого боку теж один на чотири. Далі візьміть е, крутилку, до неї знизу причепіть четвірки, а тут деталь два на два квадратик. Ось так, і це кріпимо ось тут. Оп, корпус готовий. Кладемо корпус і починаємо башню. Ось. Так, спочатку беремо деталь шість на чотири і кріпимо до неї деталь два на два високу, і тут чотири таких одинички. Відкладаємо в сторону. Беремо деталь один на шість і деталь два на шість. До деталі два на шість кріпіть тут дві одинички. Скріпляємо це між собою. Ось так.
Ось, е, далі. Беріть е, деталь один на два тоненьку, отаку одиничку і двієчку. І кріпіть ось тут. І таку ще одну детальку і кріпимо ось тут. Ось. Далі візьміть отаку деталь, прикріпіть ось тут. Далі ось таку. З іншого боку те саме. Тепер задній пулемет. Вам треба взяти одиничку, але не звичайну, а з таким, бачите, прогином. Вона ніби як трошки відрізняється. Треба взяти дві таких детальки і прикріпити до них двієчку, ось таку двієчку. Зараз покажу. Ось таку. І прикріпіть отут пулемет. Це кріпимо ззаді. Так, тепер беріть деталь два на чотири і лючок. Кріпимо це тут. Далі деталь один на шість і два на шість. Ось так. І тепер маска з передньою частиною. Оце передня частина башеньки. Робиться достатньо просто. Берете дві деталі два на чотири, кріпите їх, ну, скріпляєте їх між собою. Зверху кріпите ще дві детальки двієчки, ну або деталь два на два. Далі ось такі от деталі тут. Тепер сама маска. Маска теж просто робиться. Вам треба деталь два на чотири. Ось такі от кутні детальки. І е, деталь двієчка, точніше дві двієчки ось таких. Це ми скріпляємо між собою. І сама пушка. Ось е, тут деталь у нас двієчка, тут гладенька одиничка і гармата. Ось це скріпляємо ми тако і кріпимо ось тут. Так, башенька наша готова. Кріпимо її на цей квадратик.
Я зараз її прикріплю і вам покажу. Ось наш ка ве готовий. Ось так він виглядає. Ось для порівняння моделька від журналу «Русские танки». Деталізація в мене така собі, не дуже висока, але і не погана. В принципі, основні деталі я взяв. Ну, тут коробка, типу. Лючки я всі поставив. Ну і башенька більш-менш вийшла. Так що танчик мені, в принципі, подобається. Ось так, задню частину теж. Ось поставлю так для порівняння. Ну, ще так поставлю. Ось такий ка ве. Ну і, в принципі, все. Ще що вам сказати. Скажу, що ка ве, мене просили зробити ка ве два. От, можна сказати, що ка ве два я зараз зроблю, я так думаю. Корпус в мене вже є, так що ка ве два залишається тільки башеньку. В принципі, мені ка ве два не дуже хочеться робити. Ну, але як ви просили, то, то я зроблю. І ще хочу сказати, час від часу на каналі, коли я не буду, ну, в смислі, коли я не буду робити нічого, ну, нових танків, всякого такого, техніки різної, то я буду викладувати старі відео. Бо в мене є старі відео, які я просто колись зробив, і вони в мене ніби як на комп'ютері є, але в, на Ютубі я їх не викладав.
Ну, так само, як Т шістдесят два. Я його вже зробив давно, місяців десь три тому. Але виклав тільки зараз. Так, і ще хочу сказати, мене просили зробити е, Ягу Е сто і е, вафельку. От е, Яга Е сто е, я пробував зробити, в мене вона не вийшла. Ну, в принципі, вийшла, але не дуже. Я буду, е, я буду її ще пробувати робити, я думаю, я її зроблю. Але трошки пізніше. А от вафельку, вафельку, я думаю, попробую навіть зараз. От зроблю К В два і попробую вафельку зробити. Так що чекайте нових відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляди, всім па-па.